От урожай в цьому році спочатку, як ви пам'ятаєте, на початку весни були заморозки, що не померзло, потім була весняна засуха, потім в окремих районах був град. Зараз теж ми спостерігаємо, ну, такий рік, я підсумовую такий рік, весна і літо такі несприятливі умови для сільськогоспвиробників, для фермерів. Засуха, значить, наші спеціалісти обстежували посіви соняшника і кукурудзи. Соняшник – це в Нікопольському районі, кукурудза, посіви кукурудзи в П'ятихатському районі. І що в соняшника, що в кукурудзи, пригнічений ріст, пожовтіння листків. От кукурудзи сьомий, восьмий листок знизу пожовтів, відсутність репродуктивних органів. У соняшника кошик недорозвинений, посіви низькі, зерна не формуються в кошику. Кукурудза, викидання волоті є, початків немає. Тобто, де початки є, вони пусті. Тобто високі температури і відсутність опадів негативно вплинули і на ріст, і на розвиток, зокрема, соняшника і кукурудзи. Ті рослини, от соняшник взагалі посухостійка культура, а вона дуже сильно постраждала від такої засухи. Тобто це вплине і на ріст, і в кінцевому результаті на урожайність цих культур. Тобто і соняшника, і кукурудзи в нас буде великий недобір урожаю. В фермерах вони вже звертаються до нас за довідками, щоб якось чи компенсувати збитки, не знаю, чи взагалі мати підстави для припинення діяльності, тому що от на тій ж кукурудзі, на обстежених посівах, це окреме поле, 100% кукурудзи пошкоджено в результаті заходів. Низькорослі рослини, пригнічений ріст, відсутність качанів.